Привіт. Так, ну що, прийшов 25-й рік, починаємо все спочатку. Зайшли нові енергії, карма, все движення. У людей зараз багато чого все міняється. І, як кажуть, треба новий рік з новими мислями, а старе оставити в старому. Давайте подивимося, що поробляє наш редиска. Або що у вас відбувається в парі, що змінилося, з якими енергіями зараз люди помінялися. Тому що люди міняються, мислі міняються, енергії зовсім інші, і так, як було колись, уже не буде. Особисті розклади, консультації, матриця судьби, чистки обучення, наставничество. Звертайтеся в особисті. Так, ну що відбувається в вашій парі? Що помінялося? Бачите, ваша пара до Нового року була якась такого плану, як більш як розчот був. Розчот був на вагітність. Хтось думав завагітніти, хтось хотів завагітніти, хтось хотів дитину. Або на сьогоднішній день може бути, це вже ми беремо сьогодні вже на січень, вже може людина навіть вас змінити плани. Наприклад, там людина могла бачити вас як ресурс, там фінанси, а зараз дуже багато трансформацій происходило за цей час, що ви не разом. І людина може бачити вас як хоче від вас дитину. От. Людина в парі було багато ілюзій. І людина дуже багато могла вкинутися в себе в красоту. Ілюзія, що людина поставила вашу любов на красоту і свою сексуальність. Людина любов поставила нижче своєї красоти, людина не проміняла свою, коротше, сексуальність, свої кордони, типу свою гординю, его людина не проміняла, поставила любов нижче. І в цьому була ілюзія. І що тепер людина? Осознала вона вже в новому році цю ошибку? Чи осознає? Ні, ще не осознала. Ще є препятствия, осознає? Да, осознає. І то швидко осознає. Прийдуть такі енергії, що людина осознає, що любов є важніше любого двіжу. Ну, такі в людини уроки. Людина повинна зрозуміти, що і потім вже, коли буде в парі, щоб вона не сумнівалася, от треба було все-таки піти в красу, вибрати себе, щоб людина зробила вибором вас. Що відбувається в вашій парі далі?
Людина хоче прийти до вас і хоче прийти до вас проявитися з якимось подарком. Чи ви узнаєте за вагітність, чи людина прийде з якимось подарком. Ну, людина планує до вас прийти, <clears throat> але планує якось, типу, знаєте, там, щось в себе вкласти, там, щось зробити, щось преподнести, бо може ви бути вже там, наприклад, там, вона вважає вас там вищим і хоче з чимось до вас прийти, що, типу, от я теж, типу, щось маю, бо може бути таке, що людина себе погано відчуває, изначально людина могла себе завишувати занадто високо. А зараз, коли вже пройшли ці всі енергії, людина осознала вашу ціну, ви могли вирости, і помінялося все. І людина тепер розуміє, що вона тільки може дати вам красоту і кекс, і вона не може нічого вам запропонувати. Тому вона займається зараз, ця людина, собою, щоб до вас прийти з чимось, з якимось подарком. Радість. Людина повинна осознати, що якщо навіть ти нічого не маєш, ти можеш допомагати людям і принести партнеру своєму не тільки фінанси, ти можеш преподнести людині любов, ніжність, ласку, заботу, то, що не ціни немає в грошах. І людина повинна осознати цю цінність, що в неї воно є. І це є достойна річ, яку треба поважати. Ну, людина проходить свої уроки на повагу до себе. <clears throat> На повагу до себе. І буде зустріч. Буде зустріч, людина, буде зустріч, у вас по-любому буде зустріч. Мужчина одинокий, нікого немає. Багато. Ну, мужчина, жінка теж одинокі, мають бути одинокі. В першу чергу вони мають бути одинокі. І вони будуть після цієї зустрічі, у вас зміниться все, і ви станете вірними одне одному. Якісь ці обіди у вас будуть, вони остануться в прошлому, буде розмова. Розмова буде, може, жорстока навіть, типу, мстити щось хтось хотів колись. Це все вже буде пройдено, це все буде забрано, тому що ви обоє пройшли трансформацію і проходите трансформацію. Людина може там писати або удаляти, або ви пишете, шукаєте. Ну, о. <laughs> І як дві дорослі дитини. Одне за одним слідкують. Оп, ото не я. <laughs> Знаєте, <clears throat> така історія в мене класна є. 52 роки жінці, і вони любилися, розійшлися, там наклівітали, вони ще не зійшлися, там женилися, розійшлися, ще раз женилися, розійшлися. Ну, коротше, вони обоє нещасні, і він, і вона. І зараз вони підглядають одне одному через ліві контакти. Ну, ви розумієте, це так класно наблюдати, типу, як старші люди, і вони як діти. Кажу, ну так подзвоніть йому. Ой, ви що, я не подзвоню. Кажу, ну то напишіть йому. Ні, ви що, я тільки тако тихенько можу зайти, там лайк поставити там з лівого аккаунта, таку, щось написати статуса якогось. Кажу, ну ви як малі діти. І обоє вже ж 50, по 55 років, считайте. І вони ще Ну, красота. І вони це так трепетно, це вона так ставиться. Я каже, я знаю, він теж за мною підглядає, я знаю, що в нього є лівий аккаунт, бо я вже тако собі подумала. <laughs> То тут така ситуація, от, може происходити теж. Це, ну, такі, бачите, енергії йдуть. Енергії, трансформації, уроки кармічні треба проходити, ніде не дінетеся теж. Ну, і тут пара, вона... Матеріальний мір теж. Якщо ви там літали в ілюзіях, то ви повинні зрозуміти в цьому вже, як це буде зустріч, буде багато обговорених всяких питань матеріального плану, тому що потрібно, ну, любов любов'ю, але треба десь і жити, треба десь і щось їздити, і їхати, їсти. Це має бути вже більш обговорено на більш дорослому рівні. Ну, типу, якщо ми любимося, то йдемо, типу, треба десь жити і такого плану. Бо якщо такого діла не буде, то людина піде в матеріальний мір і буде ставити на вибір сім'ю і гроші. Людина проходить трансформацію, прийняття себе такою, як є. Людина не приймає себе. От бачите, воно, типу, жінка бачить себе в дзеркалі зовсім іншою, а чоловік її боїться. От такі ситуації, вони розходяться, тому що вона повинна навчити любити себе. І він себе і приймати таким, як вони є. Да, я такий, я красивий, ну такий, як я є, такий, як Творець дав мені таке тіло, і воно в мене таке є. Так, що ще відбувається? Ну, хто був скуп і глуп, то прийдеться не бути скуп. <laughs> Скупость треба буде убрати. До речі, це якісь люди, відьми, <laughs> так грубо, люди сили. Получили, мабуть, обоє. Наверно, що обоє получили. Коротше, вже оця ваша розлука вже втомлює обох. Втомлює обох і дуже втомлює обох. Треба кольцо і заботу. Ну, і любов. <laughs> І в кінці кольцо, забота і любов. Ну, чекайте. Займайтеся собою, любіть себе, поважайте себе. І все буде. Да, всі ошибаються. Всі ошибаються, ну, в цій парі ось так. І ця пара, а ну запитаємося, ця пара, вона йде в пару близнецових племен, через що і їх зараз роз'єднали. Да. Це, виходить, пара була близнецові племена, і їх роз'єднали, і зараз вони пройшли трансформацію, і їх будуть зводити.
Ну, ще є там питання, ще є ссори, ще є людина обіжається, можуть обіжатись один на одного, можуть бути багато всяких в стосунках, багато лжи і багато додумувань, і багато накручувань. І мають дати раду жіночій силі. Чуєте, жіноча сила. Коротше, оцю штуку треба притлумачити, бо тому що в цій парі духовна смерть заключалася в тому, щоб не було треугольників, убирання треугольників і розбите серце за треугольників. Да, любов розбили треугольники. Тому ви маєте вийти з треугольників і бути самі. Треугольники — це не тільки коханий, коханка, любовниця, любовниця, а і плюс мама і тато, подружка, робота, діти. Це все називається треугольники. Ну, роботи багато, але воно того буде стоїти, повірте. Пара БП, коли це стоїть того. Це стоїть цих трудов, повірте, що стоїть.